Привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі, де ви зможете прослухати цікаві аудіокниги і не тільки. Якщо ви хочете підтримати канал і мою працю, то обов'язково підпишіться, ставте дзвіночок, аби завжди отримувати сповіщення про вихід нової цікавої книги, а також ставте вподобайку. Дякую, що слухаєте мене. Анатолій Дімаров. Божа кара. А на громаду хоч наплюй. Тарас Шевченко. Він появився в селі, як з неба звалився. Зайшов до контори, за малим на двері ногою очинив до самого. Секретарка не встигла й рота розтулити. Електрик потрібний? А ти що, ними торгуєш? Спитав сердито Ригорович. Ніхто так до нього в кабінет не насмілювався. Хіба що якесь ЦБ із району чи з області. Прошу не тикати. Ви шукали електрика? Ну, шукав, відповів неохоче Ригорович. Був нещодавно електрик. Довелося в шию витурити. Спився. Я електрик, дипломований. Ось. І трудову книжку під носа. Заглянув Ригорович в книжку, за малим не свиснув. П'ятнадцять літ стажу і суцільні подяки. Ще й не звідки-небудь, не з колгоспу зачуханого, а з гіганта індустрії, комбінату хімічного, що пів області випарами ядучими труїть. Було від чого витріщити очі, люди в міста розбігаються, а цей у село. Чим проштрафились? Перейшов на ви Ригорович. Тикав і старому, і малому, усім, хто нижче нього стояв, як і на нього тикали ті, що вище стояли. Нічим, за власним бажанням, ледь отпустили. Понімаєте, яка заковика? Не чекаючи запрошення, підсунув стільця, сів очі в очі. Син у мене родився калікою, руки, ноги покручені, і хребет повело. Доктора ні дна їм, ні покришки, тільки руками розводили. Куди не возив. Ну, я й той. В общем, взявся сам лікувати. Процедурами водними і, само собою, масажами. Немовлям у ванну плавать пускав. Жінка пробі кричить, а я його, як каченя, учу плавати. Вилікували? Зацікавився Ригорович. Вперше зустрівся з таким диваком. Вилічив, ляснув по столу, аж рука підскочила. На ноги поставив. З олімпіади спортивної медалю привіз. Ось. Поліз до кишені, вийняв медаль, у хустину загорнену старанно. А чого в село потягнуло?
В село та подалі од хімії, що одне їй синок народився калікою, на чисте повітря, на воду, та й ліс тут у вас, гриби, видать, водяться. Та щось наче є. Ригорович ніколи грибів не збирав. Не солідно, хіба що із сковорідки, під самогонку. Закусь ой-ой. Ще раз глянув у книжку, поставив останнє запитання. Горілкою балуєтесь? Кинув, як син народився. Не п'ю й не курю. Наче й справді правду каже, придивився пильніше Ригорович. Ніс мов би не синій, і пальці не засмалені. Беру. Повагався трохи для виду, потилицю почухав. Один уже є на приміті, але так тому й бути. Пишіть заяву. І ще поцікавився, де жити збираєтесь? Та якусь розвалюху знайду. Розвалюху. Та в Ригоровича пів села порожнім стоїть. У сільраді в отій книзі, що в ній реєструють і шлюби, і народження, одні лише похоронки. Школу давно вже закрили, дітей скоро будуть в музеях показувати. Хати, як дзвіночки, стоять із забитими вікнами, а цей розвалюху. Вибирайте, яка вам приглянеться, дам команду, в сільраді оформлять. Електрик новий недовго хату й шукав, проминув справні хати, що у центрі стояли, і оселився таки в розвалюсі, аж на кінці села. Зате до річки два кроки, і луг за малим не від порога, а простір тільки небо і ліс, що на обрії. Повітря ж задихнутись можна од кисню. І почалася комедія. Для села, що придивлялося пильно до міських зайд, кожен крок стерегло. Вранці ледь сонце витикалось на обрії, золотячі трави білі од інію, рання весна, ночами ще морозенко безборонно розгулює. Так рано вранці вискакують батько і синок, голі-голісінькі з хати, тільки й того, що в трусах, і біжать, біжать довкруг двору, наче за ними розлючений собака женеться, аж п'яти в обох миготять, а потім на луг, до річки, на берег найвищий, а вже з того берега сторч головою у воду, крижану, руки встромиш, обварить. Ух, ух, руками щосили вимахують, пірнаючи і плаваючи. Красота! Аж виляски йдуть. Вискочать з річки і, не витираючись, додому галопом, тільки мокрі труси лопотять. Ну ви тільки скажіть, є цар у голові в того електрика?
Виростив циганчука, не дитину. Вітер, дощ навпіл зі снігом, а воно простоволосе і сорочка розхристана. А намаханий таточко ще й нахваляється. Піддубний росте. Як та бідолашна жінка і витримує. Витримує. Очі виплакала, голос скричала, коли він немовля привчав до води. Як жабеня у ванну кидав, а воно й не захлинулося жодного разу, тільки оченята заплющувало та бульки пускало, ще й усміхалося. Господи! І ще з одного не втомлювалося дивуватись село. Електрик таки і справді спиртного до рота не брав. У селі як? У селі за все звикли розплачуватись пляшкою, з отим самогоном, що й коня зіб'є з копит. Бо грошима воно якось і не з руки, та й які там гроші в селі, копійки понадкушувані. А цей горілки ні-ні, за спасибі все зробить. Та що це я все електрик, електрик, наче людина і імені немає. Василь Іванович він, а прізвище його Колодій, Колодій його прізвище. Ну, а синочка його, що Піддубним росте, звати Іваном, на честь діда назвали. Жінка ж Євдокія, Явдоха або Дунька по-нашому. От і познайомились. І став Колодій, як у казці мовиться, жить поживать, добра наживать. Ну, щоб добра, то не дуже, яке там там добро у колгоспі, що на ноги ніяк зіп'ястись не може. Як не старався Ригорович, який давно уже звикнувший по струнці перед начальством ходити, на все життя на носі собі зарубав, що за будь-яку ініціативу власними боками розплачуватись доведеться. Яке там життя у колгоспі, що наче вже й не колгосп, а якесь товариство, назву якого тверезим і не вимовиш, вщент зруйноване, і як його ставить на ноги, навіть сам президент не докумекає разом із Кабінетом міністрів та Верховною Радою. Яке там життя, коли сам Ригорович каже, що в селі одні неліквіди та баби позапенсійного віку, які вже на ладан дихають, та дураки та алкоголіки, як і хазяйнувати з такими кадрами. Один порятунок – укласти договір із варягами, бізнесменами спритними.
які і техніку приженуть, і зорють, і посіють, і зберуть, і змолотять, і вершечки всі заберуть. А людям, власникам отих паїв, що на них акти в Ригоровича в сейфі лежать, людям дуля з маком, самі корінці. А скільки Ригорович собі до кишені поклав, піди догадайся. Ото тільки твого, що город та власне хозяйство. Заходився хазяйнувати і Василь Іванович, переконавшись, що з роботи в колгоспі не збагатієш. Спершу хату оту розвалюху до ладу привів, фундамент підвів, щоб землю вікна не цілували, та й вікна сліпаки сліпаками поміняв на фабричні, піч переклав. Жінки, спасибі їм, помогли Дуні побілити і всередині, і ззовні. Засвітилася, засяяла хата великодньою крашанкою. Ну, і город зорати засадити устигли, не гірш, ніж у сусідів. Зазеленіло, повитикавши голівки з масного чорнозему, любо-мило дивитися. І поросятко невдовзі зарохкало, і каченята, курчата по двору золотистими кульками розсипались, і козу завели породисту, вим'ям землю мете, і молока щоденно до п'ять літрів дає. А Колодієві замало й цього, надумався розводити пасіку. Якось вичитав, що піддубний медом з пергою силу накачував. На першому ж роєві обпікся добряче, наче й правильно ящик підставив, у який надумався рій зібрати, і водою побризкав, а трусонув, бджоли не в ящик посипались, Колодієві на голову. Добре ж, що поруч відро з водою стояло, намацав, ухопив, вилив на голову, до річки наосліп помчав. Поносив же замість голови футбольний м'яч на плечах. Не отступився все одно. Таку мав натуру, за що не візьметься, мусить до кінця діло довести. Через не можу, через умри або зроби. Отак потроху-потроху обжився Василь Іванович. Все в нього до ладу. І синок тільки відмінні оцінки приносить, і Дуняша зранку до вечора дзигою, в руках все горить, і з сусідами жодної сварки. І як тільки де дроти обірвались чи замкнуло, притьмом біжить рятувати. За так, за спасибі, горілки ні-ні. А добра слава, як і лиха, завжди попереду котиться. Навіть Ригорович з ним шанобливо вітатися став. Ну що, здавалося б, ще чоловікові треба. Живи, працюй, на сина єдиного радуйся, та ще й дружина мила під боком.
Ну, якщо коли й погризе, то не без цього. Жінки, вони всі охочі об чоловіка зуби точити. А так, як не натомлювався за день, як не облягає дрімота, як не кличе до себе постіль, обов'язково ходімо, дуню, на лавочку. Вийдуть із хати, сядуть, тиша довкруг, аж дзвенить, і повітря легені полоще. Дихаєш, не можеш надихатись. Мовчки посидять, як ніколи споріднені, і до постелі. То що, здавалося б, ще чоловікові треба? Так ніж, встряв у політику. Єдиний на всенько село три газети виписував: народну газету, сільські вісті та обласну. Ну, обласна та мало займалася політикою, все більше як хазяйнувати повчала. Василь Іванович для того її й передплатив, кріпко в науку вірив. А ці дві газети про політику криком кричали на кожній сторінці. Вийде Василь Іванович, начитавшись газет, вийде очманілий на вулицю, з головою опухлою вийде, та й підсяде до дядьків, що покурити до гурту зібралися. Про те, про се побалакати, здебільшого про своє, про сільське, про клопоти, що обсідають щоденно, про те, що грошей катма, ні за що в крамниці і солі купити, що без світла живуть, через день вимикають електрику, а воно ж і до худобини вночі треба навідатись, і лоба не побить об одвірок, та й воду доводиться з річки тягати. Добре ж, що хоч річка під боком. Еге ж, то у тебе під боком, з вікна відром можна дістати, а з нашого кутка спробуй, поки наносиш, та й ноги одвалюються. Що молокозавод, який щоранку присилає машину по молоко від корівок людських, махлює безбожно, по тридцять копійок за літр, щитай, що за даром, невигідно і корову держати, що трактори всі стоять, бо нема запчастин. Запчастини, щоправда, то є, запчастин у районі навалом. Так у колгоспній касі вітер висвистує. Свистітиме, коли солярка од зерна утричі дорожча. Весь урожай іде на солярку. Учора просив машину підкинути дрів, бензину катма. Кому катма, а кому хоч залийся. Коней. Треба розводити коней.
Коні на ковбаси пішли. І обов'язкова примовка: що не кажіть, а при Брежнєву таки лучше жилося. Отут Колодій і не витримав. При Брежнєву! Та ми вже тоді до ями котилися, тільки й того, що не встигли звалитися на самісіньке дно. Що на дні, то на дні, не знати, коли й виберемося. Хе, чого захотіли? Вибратись. Та ви подивіться, хто нами керує. Президент, що ні в тинь, ні в ворота. Депутати, які тільки дбають про те, щоб власні кишені набити зеленими. Чи начальство районне, яке усі ферми пожерло, спустошило. Та воно мов би так, обережно, дядьки, воно, конечно, мов би, а хто їх поставив? Хто за них голоси віддавав? Бачили очі, що купували, тепер їжте хоч повилазьте. Розпалився Колодій, кулаками вимахує, всіх підряд, не оглядаючись, криє. І дядьки потроху-потроху до тих політбесід починають звикати. Вже не так озираються, погоджуються, що таки щось треба робити. Бо розор, безвихідь суцільна, грабіж всенародний. Що робити? Гне Колодій свою лінію. Знизу треба починати. І знизу. Докотились ті розмови і до Ригоровича. Перестрів якось Колодія, буркнув: «Зайдіть». Не хотів, видать, розмовляти при свідках, що вже й вуха понашорошували. Що ви там язиком дурним плещете? Собака плеще, не я, спалахнув Колодій. У Ригоровича і жовна заграли. Ви от що, робіть своє діло, а народ не підбурюйте, бо так і догратися можна. Не лякайте, я уже ляканий, а до того, що я говорю, вам діла немає. Вискочив Колодій, грюкнув дверима, і довго по тому ця розмова кипіла у ньому. Уночі навіть заснути не міг. Пригадував усе, що йому люди розповідали тихцем, по секрету. І про той схрон посеред лісу, куди начальство трупу Хошіміна проклало, і про двоповерховий будинок, що на всеньке село безсовісно вікнами світить, що його заробітчани з Карпат збудували замість критого току. А хто платив за роботу? Звісно ж, із каси колгоспної.
І про Волгу новісіньку, і про трикімнатну квартиру, що її дочці у Києві купив, коли віддав заміж. А скільки ж це грошви довелося з кишені вигорнути? Де він їх взяв? І про крамничку, що стояла як лялечка. Де вона ділася? Та ж Ригорович її віддав прокуророві. Тому, бач, цегла на свинарник потрібна була. От і розібрав до цеглини крамничку, сорок гривень заплативши у касу. А голова сільради. Хто ж, як не Ригорович, свого шофера на голову сільради пропхнув? Був Митьком, Митьком і лишився. Для Ригоровича, звісно, всі його команди виконує. Ну, а з паюванням землі то суцільна комедія. Походіть, попитайте в людей, де його пай. Хіба що на бумазі отій, що у сейфі Ригоровича, разом з актами, що їх люди і в очі не бачили. Був колгосп, колгосп і лишився, тільки що назву змінили. Думав, мучився Колодій, ніяк не міг заспокоїтись. У газету писати. Колись писав, пробував, надрукували, а толку? На ньому ж усе й окотилося. Причепились до чогось, розряд понизили. Дзвонить до району? В область? У Київ? А як же, додзвонишся. Все в один клубок зав'язалось, всі продані і куплені. Колись до президента достукався, листа написав, знайомого в Києві попросив однести в канцелярію, не довіряв уже й пошті. І що з того вийшло? Пшик з того вийшов. Переслали листа, відфутболили тим, на кого він у листі тому й скаржився. Вживіть заходів, повідомте. Вжили, повідомили. Місяць тягали, допитувались, чого це він надумався президента тривожити. Народ, народ піднімати, нема іншого виходу. І настав день виборів, коли вирішувалася доля села. Ригорович Волгу свою не пожалів, пенсіонерів на голосування привозив-відвозив, дров майже в кожен двір завіз, де й солярки дістав. Газ обіцяв у кожну хату провести, з усіма запросто ручкався. Колодій же ішов на голосування, переконаний у перемозі, майже всі двори обходив, пояснюючи, що і до чого. Всі з ним погоджувалися, всі. Бабусі вслід хрестили. Помагай тобі Бог, чоловіче добрий.
Не зупинило і те, що уночі хтось усі вулики водою залив, і листи підкидні з погрозою хату спалити. Дуня перевелася ні на що, ночі не спала, а він тільки зціплював зуби. Переможемо, всіх до нігтя притиснемо. Проголосували, порахували. Два проценти за нього. Вертався додому, руки од гніву трусилися. Та пропадіть ви пропадом, щоб я підставляв за вас голову. Хочете жити в болоті, здихайте в болоті. Поспіхом, за безцінь, спродався і виїхав. І зітхнув полегшено Ригорович. Збувся Божої кари.